Фраза, яка мене просто шокувала. Його спрашують, як ви тримаєтесь у цей час війни? Він каже, розумієте, це найкращий час України. Я дуже жалію, що мої, багато моїх друзів не дожили до цього часу. І ти такий, ракети падають на голови. О чому ви кажете? Що це таке? Він каже, багато поколінь українців мріяли побачити цей день, коли Україна розправляє плечі, коли вона ізбавляється від імперського іга, коли вона дійсно становиться незалежна.
Мріяли. Угу. Угу.
Він каже, да, Україна кровавіє, але ж імперія канає. Я навіть вивчив нове українське слово канає, здихає. Коли ми сиділи в тюрмах в сімдесятий рок, Совєтський Союз казався всемогутнім, ка ге бе всесильним, але ж ми відчували запах, трупний запах гніючої імперії. Тоді, а зараз ми бачимо, як вона вмирає. Ви, ви розумієте, який різний підход?
Так.